Вітаю! Сьогоднішня наша тема будуть події. Події відбуваються тоді зазвичай, коли ми, наприклад, нажали якусь клавішу миші або ж повели мишкою, нажали якусь кнопку на клавіатурі, відпустили курсор, зробили двійний клік. Ну, там багато є варіацій. Чи просто перейшли з одного вікна на інше, навіть такі бувають випадки. Відповідно, ці події ми маємо відловлювати і переглядати. Яким чином це робиться? Припустимо, у нас, ну, давайте ми поки прикріпимо 10 файл, ну, ви собі прикріпіть. У нас є ось там десь кнопочка. Давайте подивимося на неї. Ось тут. Ну і на нашому сайті вона ось тут. Відповідно, якщо я по ній клікну, мені має відбутися дзвінок. Або хоча б вивести повідомлення, що я хочу подзвонити. Як мені це зробити? Давайте я для цього створю, точніше, відловлю наш елемент. Для відловлення елементів використовується декілька варіацій, ми будемо ознайомлюватися з ними по ході діла. Відповідно, передзвони мені має Shadow Button або BTN 1. Ну, я буду ловити по Shadow Button, бо таких, в принципі, є дві штуки всього, наскільки я пам'ятаю. Створимо let змінну. Блін. Let button btn header дорівнює document get element by class name. Class name означає, що ми будемо ловити по класу shadow button. Подивимося, що нам прийде в консоль. Потім ми це перенесемо в інший файл, а поки що будемо тестити. Отож, включаю перевірку, консоль і бачимо колекцію з двох елементів. Бачимо, що це нульовий. Значить, мені ось тут треба було в квадратних дужках позначити, що він нульовий. Тепер в мене одна кнопочка, і я можу перевірити, чи я по ній клікну, чи ні. Для цього є, як ви бачите, подія addEventListener. Давайте її запустимо. AddEventListener. Відповідно, клік означає, що я клікнув, і тут запускається стрілочна функція. Так, стрілочна функція, яка щось буде в нас робити. В даному випадку алертом, наприклад, відправимо виклик відправлено адміністратору. Тобто, фактично, тої дії не виконується, тому що ми його не маємо, того адміністратора, але ми сказали, ніби так воно є. Ніхто, в принципі, того не знає, так що good. Подивимося. Я роблю клік, і мені сказано: виклик відправлено адміністратору. Або ж вашу заявку відправлено. Так краще буде звучати. Вашу заявку відправлено. Що ще я тут можу таке вловити?
Бо з цим, я думаю, зрозуміло. Є така річ, як event. Коли в нас тут є подія. Event, або коротко це записується як E. Вона трошки вже буде складнішою. Alert поки що мені, поки він не потрібний, я б його замалював. З вашого дозволу, як то кажуть. А event хочу подивитися. Припустимо, я хочу його вивести. Окей, я клікну десь, получив event, і тут теж клікну, получив якийсь інший event. Тих івентів буде стільки, скільки раз я клікну по своїй кнопці. Питання, чи вони одинакові, чи вони різні. Якщо ми подивимося, початок цього 1, 5, 7 і щось там далі закінчується на 66. І отут бачимо інше. Це означає, що в різний час ми, в принципі, клікнули, і ці події не можуть бути однакові. Далі. Ми можемо подивитися, в яких точках ми клікнули. По page X, Y. О, типу, а, ні, page X, Y, це наша веб-сторінка, а offset X і offset Y в даному випадку точка кліку. Тобто, де ми зробили цей клік, плюс-мінус. Відповідно до нашого контейнеру. Ну і по скріну теж все показується. Screen X це виходить відступ зліва, а screen Y відступ зверху. А також тут є дуже цікава річ, називається Target. Давайте ми його подивимося більш детально ось тут. Target. І ще є така річ, як Current Target. Це нам пригодиться в майбутньому. Current Target. Давайте подивимося. Я клікаю. Угу. Проблема. Не видно. Давайте на іншому варіації. Припустимо, я буду клікати по всьому вікну і те саме запущу. Window це означає вікно браузера. Роблю клік. Окей. Там, де target, мені прийшла картинка. Тобто той елемент, по якому я реально клікнув. Там, де Window, мені показується початкове вікно. Чому так стається? Тому що Current Target відпрацьовує трошки по інакшому принципу. Ми йдемо від загального. Загальне — це наше початкове вікно, по якому ми клікнули. Потім ми запускаємо HTML розмітку. Потім знаходимо, що ми в main і. Після того знаходимо, наприклад, блок з тими картинками. І тільки тоді ми знаходимо саму картинку. Тобто шлях доволі довгий. Якщо йде target, то йде від зворотнього, від елемента, який ми клікнули. Тому перше місце, по чому ми клікнули, було img. Відповідно, нам показали його. Це потрібно для того, щоб коли в нас буде модальне вікно випригувати, ми могли реально його бачити і показувати. Отож, давайте попробуємо спроектувати модальне вікно.
Десь тут у нас було. Ну, ось такого формату, там, де задати питання. І буде воно в нас мати кнопку "Відправити" або "Надіслати запитання". Для цього переходимо в index.html, поки що header сховаємо, aside теж. І після футера десь скажемо, що тут у нас буде modal, в якому буде якийсь контейнер. Так, і подивимося, що в ньому є. Там є заголовок, параграф, text area. Бачу. Окей. Заголовок H2, напевно, або H3 навіть. Плюс параграф, плюс text area, плюс input і плюс button. Окей, створюємо. Відповідно, тільки лишилося нам заповнити текстові поля. Зараз мене інпути не цікавлять, мені цікаво показати моє модальне вікно, щоб воно було повний розмір. Текстові елементи ми переносимо, щоб з вами навчитися їх робити. Отож, текст ми перенесли, і тепер ми маємо оформити так це вікно, щоб ми його могли бачити. Зараз воно розміщено в самому низу, ось. А тепер його треба розмістити по центрі нашої сторінки, і щоб воно нам замалювало все. Для цього давайте оформимо це в CSS. Багато часу не займає. Напишу, що тут в мене буде модальне вікно. І кажу, що для модального вікна z-index 3 дев'ятки, тобто максимально скільки можна. Далі background чорний, тільки можна задати трошки заливки. Після цього ми кажемо, що звертаємося до контейнера. Крапочка контейнер, в який міститься в модалі. Можна отак сказати навіть. Це буде більш правильний підхід. Modal container. Background white. Плюс-мінус. І ще там є якісь параметри, які я би хотів считати. Заливка неважливо. Width. Max width 520 пікселів. Далі display flex, flex direction column.
Ну і gap по 10 пікселів. Justify content, space, не, flex start, давайте. Відступи тепер ще. До країв бачу 40, до верху 60. Значить, padding 40-60. В принципі, мало би бути окей, можемо подивитися. Де я клікаю. Що ще не доробив, видно. Ага. Position fixed. Fixed. Далі. Top 50%, left 50%, transform translate мінус 50%, мінус 50%. Це базова річ для вирівнювання. Оце. Його використовують просто завжди. Ось, наше вікно є. Поля теж є. Трошки вони, правда, не зовсім такі. Можна поміняти. Наприклад, перепрошую, для інпута height 40 пікселів і margin, або margin не потрібно, gap 20. Далі, мені ще text area цікавить. Resize none. Добре. І тільки height ще додатково задати height, наприклад, 50 пікселів. Можливо, це навіть замало, можна 100. От, більше вікно і менше. Resize — це означає, що вікно не можна буде зменшити. Як бачимо, воно в нас закріпилося. Тепер, якщо я десь клікну, давайте подивимося. Коли я клікаю, я відловлюю той елемент далі, але я би хотів вловлювати саме ось це модальне вікно. Є одна проблема. У нас модальне вікно зараз розміром 453 пікселя. Як це вирішити? Мені потрібно, щоб воно заповняло весь вміст. Я для цього скажу width 100% і height 100 VH. Добре. І оце вирівнювання, що я задавав, мені треба буде перемістити на модальне вікно. O. Position relative.
Окей, я десь збився. Добре. А тепер сюди вертаю розміщення. Ну, добре. Тепер, коли я клікаю, я би мав би вловлювати більше сіру тінь. Так, це воно. Дивіться, тепер, коли я буду клікати, виходить по модальному вікну, і якщо я буду попадати суто по ньому, але не буду попадати по формі, це означає, що я хочу вийти з форми, заповнення форми і її не заповняти. Перший момент. Друге, коли я нажимаю на "Надіслати запитання", мені форма має завершуватися і зникати теж. А відкриватися вона буде, наприклад, коли ми будемо нажимати якусь кнопочку детальніше. Десь внизу є одна точно. Пробуємо зробити. Отож, модальне вікно ми створили, тепер переходимо в JS. Для цього, для початку давайте прикріпимо файлик index.js. Це файл, в якому ми реально будемо працювати в подальшому і оформляти наш ресурс. Бо вчимося ми в звичайних файлах, а працюємо в index.js. Першим ділом відловлюємо наш modal. Для цього пишемо const modal дорівнює document get element by class name modal. Ну і знову ж треба обов'язково за дужкою поставити 0, щоб це означало, що ми ловимо суто його. Давайте тут буду писати. Далі. Треба кнопку, яка буде її відкривати. В main і давайте знайдемо якусь цікаву кнопочку. Можна отут дивитись все. Вона в нас розміщена в секції. Це десь точно не оця. І не оця. Після секції з картинками, це після четвертої. Виходить в п'ятій секції. Можемо задати сюди ID modal. Чому б і ні? А тепер ми по тому ID навчимося шукати. Щоб знайти по ID, ми кажемо get element by ID. Const button modal дорівнює document get element by ID. І ми сюди передаємо. Більше нічого дописувати не потрібно, бо по ID може бути лише один елемент. Тепер, коли я роблю по ньому клік, add to event listener, клік, у мене має модальне вікно для початку відкритися. Значить, для того, щоб я міг його відкрити, я скажу modal style Display flex. Відповідно, я задам display flex. Я зараз в стилях display flex приберу. Замість нього скажу none. Так, display none. Ну, можна, в принципі, блок тепер задавати, а не flex. Блок. Є. Зараз модального вікна нема, але як я клікну дивитися все, в мене воно відкривається. Я думаю, ви побачите. Можна ще раз обновити, попробувати. Модального вікна немає. Клікаємо, відкривається. Наступне. Тепер, коли я нажимаю "Надіслати запитання" або по фону, в мене воно має зникати. Modal. Add event listener click. Щитуємо нашу подію. Тепер, якщо я клікну по ній, target, давайте, певно, current target не дорівнює є target. В такому випадку ми кажемо, давайте ось так. Modal style display none. Окей, і тепер лишилася ще одна недороблена кнопка. Тільки так воно не піде, бо треба два амперсанди. Дивно, не хоче. Зле. Ну, тоді зробимо через розгалуження, ладно. Якщо ось це працює, то тоді зроби ось це. Пробуємо. Спочатку відкрити, потім клікаємо десь по фоні, не спрацювало. Подивимося, чому в консолі. Не пише, значить, мусимо ще подивитися, які дані нам приходять. Console log, це значить і ось це. Так, клікаємо. Угу. Ага, то навпаки, коли вони дорівнюють, тоді воно має зникати. Не не дорівнює, а дорівнює. Добре.
Окей, з тим розібралися. Тепер, коли я натискаю на кнопку. Кнопка в мене там вроді би просто BTN. Значить, я можу її дістати від модула. Const btn form дорівнює document query selector modal, в якому є button. І все, я вловлю ту одну кнопку. Тепер, коли я по ній клікну, мені треба зробити просто display none. Це означає, що ось це все і ось це в мене лишнє. Я це можу записати одним рядочком. Так само я можу скоротити і запис в минулому. Без тих крапок з комою. Сюди. От. Супер. І в нас все працює. Ну, івент лишній явно. Подивимося. Клікаю по кнопці. Щось каже не так. Add до event listener до нула. Неправильно знайшов кнопку. BTN. А тепер далі 0. Попробуємо ловити. Ну, ладно, тоді задам ID-шник просто modal button та й все. Modal button. А тепер його лишилося лише вхопити. І все. Вже помилки немає, можна тестувати. Клікаю сюди, зникає, клікаю сюди, теж зникає. А вам самостійно потрібно ще оформити декілька кнопок, можна алертами, наприклад, щоб тут щось виводило. Відповідно, ви маєте оформити ці кнопки, оформлюємо в index.js, продовжуємо нижче, і потім index.js кидаєте на перевірку. На цьому все, дякую за увагу.